Йоп твою мать. Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Новим роком. Перш за все, хочу побажати вам залишатися людьми та щоб всі ваші мрії здійснювались. Так, на годиннику в нас 0:46 і заходимо ми в Uber. Щось у мене тут нічого не підгружається. Так, що в нас тут є? Uber щось там світиться. Ну добре, заходимо в Uber. Зараз подивимося, що нам тут буде насипати. Так, на болті. Ну, в центрі центр горить, а тут, де я, звичайно ж, нічого немає. Так, ні, не беремо. Готівку брати ми не будемо сьогодні. Ні, не беремо. Що, чекаємо на замовлення. Ну і, друзі, звичайно ж, в цей новий рік хочу порекомендувати вам надійного партнера у Wroclaw, це Нова Партнер. Також, звичайно, партнер працює в таких містах, як Варшава та Легніца. Також завжди є в наявності автомобілі в оренду, такі як Пріуси 30-ки, Ауріси, Тойоти Королли, також Пріуси Плюси. Взагалі автомобілі на будь-який ваш смак, дуже вигідні умови співпраці, тому звертайтеся за посиланням в описі під відео, там буде повна інформація, впевнений, ви будете задоволені. Працювати я буду зовсім небагато, просто з цікавості ніколи не працював. Просто по одній такій причині, що не переношу я оцей п'яний двіж. Не знаю, зараз подивимось, сподіваюсь на те, що все пройде нормально, якби не буде жодних конфліктів. Трошечки попрацюю, з годинки, може дві, максимум дві, три, ну десь так, три це максимум, що я попрацюю. Ну і подивимось, скільки можна заробити буде грошей. Тому їдемо і чекаємо на якесь більш-менш нормальне замовлення, але бачу, що падає щось дуже-дуже-дуже таке, що, знаєте, <laughs> звичайний день, просто звичайний день. Кефів толком і немає. 28 злотих замовлення, ну таке. Може ще, звичайно, трошки рано. Подача ось падає, подача 8 кілометрів, 16 кілометрів їхати за 36 злотих. Новий рік, новий рік. Добре, зайду, може на болті щось буде, просто на болті не заходжу, бо на болті взагалі нічого не горить. Абсолютно. Так, що в нас тут? Ну не то. 24 злотих по болту. Ні-ні-ні, це все не те, все не те. Так, 5,8 по болту подача, 1,4 кеф.
36 злотих. Ні, не берем, тут теж не берем. Поки що насипаю просто дуже-дуже довгі подачі. Біля мене поки що ніхто не хоче нікуди їхати. Йоп твою мать. Так, взяв замовлення по Bolt, 44 злотих. Близька подача і будемо їхати 8 кілометрів. Ну, більш-менш, більш-менш.
Dobry wieczór.
Добрий вечір.
Szczęśliwego nowego roku.
Взаємне, взаємне. Завершив я то замовлення на 45 злотих і вийшло воно в нас 15 хвилин ми їхали. І вже їду за новим замовленням на Кілбаснічу. На Кілбаснічу за 50 злотих. 2,5 кеф світиться і будемо їхати 3 кілометри.
Добрий день.
Добрий день.
Новый год, и все будет хорошо, знаешь, я тебя устрою. Давай телефон.
Успокойся.
Телефон.
Та не дойде.
Давай телефон.
Ні.
Завершив замовлення з нашими, з Сашею. Що хочу сказати. Перше замовлення поляки були, одразу тільки сіли, одразу привітали з Новим роком, побажали wszystkiego najlepszego і так далі. Наші, якби, просто доброго дня. Ну, якось так. Немає жодних привітань. Ну, хоча б привітались, хоча б привітались. Так, я вийшов поки що з онлайну на Bolt, щоб просто сказати, які там замовлення в мене були. Так, тільки що я зробив за 50 злотих замовлення, 4,4 кілометри все ж таки вийшло. І 10 хвилин їхали. Не знаю, буде видно чи не буде, бо щось на цю камеру, на цей відеореєстратор погано воно показує. І перед цим також, блін, показувало... А, ні, 8 кілометрів, так, 8 кілометрів. Перше замовлення з поляками, що було. Ось у нас 45 злотих, не знаю, знову ж таки, видно чи не видно буде. 8 кілометрів і 13 хвилин ми їхали в дорозі. Так, обстановка по Bolt. У нас все світиться повністю. Я вважаю, що, мабуть, я в Uber навіть не буду заходити, тому що Uber взагалі, ну, таке щось дає нереально. Так, нам падає Плац Вольнощі, точка стоїть взагалі.
Взагалі, короче, це 100% буде проблемне замовлення. 4,1 подача, також не беремо. Чекаємо, чекаємо, щось нам таке підходяще. 4,8 подача. 40 злотих. 2,5. Так, на Пілсудського. А оце, мабуть, я візьму. Їхати 2,4 кілометри, 2,5 кеф, 37 злотих. За 2,5 кілометри. Ну, може бути, може бути. 37 злотих. Блін, мабуть, вам не видно нічого. Мабуть, вам нічого не видно, але повірте мені на слово, 37,47 за 2,4 кілометри і 6 хвилин ми їхали. Ось таке ось замовлення. І хочу сказати, що трошки була така поїздочка напряжна. Ну, в сенсі в тому, що, блін, треба, мабуть, так далі брати якісь короткі поїздки, тому що, ну, з боку пасажир сидів і це цілий час ікав просто. Переймався цілий час через те, щоб його не вирвало, що йому погано. Але, блін, буду брати якісь, мабуть, коротиші. І ще я маю надію, що всі так само роблять, як я, що коли тільки приймаю замовлення, на Болті відразу виходжу в офлайн. У мене аплікація на польській мові, ну, в мене, ну, я просто натискаю «Wstrzymaj nowe zlecenie». Але у вас, мабуть, там має бути написано, що, ну, там не приймати нові замовлення, щось таке. Я маю надію, що, ну, це роблять всі, що просто тримати кеф і тим самим, коли ти їдеш з пасажиром, щоб не падало оце замовлення за замовленням, тому що в Болті, блін, так зробили, що навіть коли їдеш з пасажиром, падає замовлення, ти від нього, ну, його не приймаєш, падає відсоток прийнятих замовлень. А як тільки дійдеш до 33 там відсотків, то можуть якби заблокувати, що не є добре також. Добрий вечір. То туди? Так. До. Поїздка вийшла з Тенчової на Кручу, 1,9 кілометрів, 4 хвилини їхали, 34,50. Так, впало замовлення ще одне на Приязні, 6 кілометрів поїздка, 58 злотих. Не знаю, вам, мабуть, не видно, тому що, скільки я дивлюсь, постійно якби болт засвічує білим. Але повірте мені на слово, що так воно і є. Тому їдемо за замовленням. То tutaj?
Tak, tak. Dzięki wielkie.
Dziękuję również.
Szczęśliwego nowego roku.
Wzajemnie. Dobranoc.
І так, звіт для вас. 58 злотих, 5,6 кілометрів, 10 хвилин ми їхали. Дивіться, скільки не міг вийти в офлайн. Просто прийняв замовлення, не міг вийти в офлайн. Скільки замовлень не прийнятих. Але дивлюсь, що поки що відсоток прийнятих замовлень не падає. Можливо, ще просто, ну, воно обновиться, але, ну, вже не прийнятих замовлень близько, там, не знаю, 20. І поки що відсоток стоїть на місці. Що, заходимо в офлайн. Ой, заходимо в онлайн і чекаємо. Так, 3,8 велика подача. 60 злотих, але подача 4,6. Мабуть, також не візьму. Блін, все почалося по 64 злотих, по 60 злотих, але дуже великі подачі. А ну мені з цікавості, просто з цікавості зайду в Uber. Подивлюсь, що там падає. Які замовлення. Ось все, 93 злотих за 16 кілометрів. 93 злотих за 16 кілометрів. А я візьму, мабуть, таке замовлення. Цікаво, цікаво. 16 кілометрів за 93 злотих.
Вот тут.
Тут?
Да. Все, спасибо, это для тебя.
О, спасибо большое.
Все, спокойных клиентов, удачных курсов.
Спасибо, спасибо. Так, друзі, по Uber що в нас? Було 93 злотих, в ітозі вийшло 85 злотих за 16 кілометрів і ще двадцяточку залишили на чай. Поки що все іде добре, пасажири адекватні, на моє здивування взагалі. Так, куди я тут маю їхати? Сюди. Щас я тут заблукав трохи. А, все, я поняв, де я виїхав. Я зараз, мабуть, зроблю ще максимум 2 замовлення і буду їхати вже додому, тому що, чесно кажучи, рубає. Ну, я сьогодні, хто дивився попередніх відео, ще в 6 ранку сьогодні з братом вставав, їздили в Краків, купляли Пріус, поки приїхали туди-сюди. Ну, я взагалі не спав. Вже 2 банки енергетика випив за цілий день. І ось, мабуть, зараз ще третю доб'ю. 2 замовлення ще зроблю і буду їхати вже спати. На годиннику у нас 3:08. Ну, якраз, я думаю, 2 замовлення зроблю, це буде вже близько 4. Ну і буду їхати додому вже відпочивати. Тому чекаємо на нові замовлення. Тут туди?
Tak.
Dziękuję również, dobranoc.
Dziękujemy, dobranoc.
Dobranoc. Приїхав я в Шихніці. Не сказав би, що добре замовлення я взяв. Вийшло воно у нас, це по Uber. Вийшло воно у нас 74 злотих за 13,6 кілометрів.
Доброй ночи.
Доброї ночі. Ну що, друзі, на годиннику в нас 4:46. Виїхав я там також в 0:46 там, чи в 0:40, щось таке. В ітозі виходить так, що покатав я 4 години. Завершив я останнє замовлення якраз тут біля, недалеко, скажімо так, від свого дому. Останнє замовлення в нас вийшло 11,7 кілометрів по болту, 98 злотих. І 19 хвилин ми їхали. Зараз що ми робимо? Заходимо в калькулятор. Що в нас вийшло? Bolt в нас вийшло 150 злотих чистими, але ще не підтягнулась, якби не обновилась ця остання поїздка. 98 злотих там брутто. Чистими, мабуть, вийде десь, мабуть, злотих 65, мені здається, а може 70. Ну добре, порахуємо, нехай буде 65 злотих чистими. 150 плюс 65 остання поїздка, це в нас 215 злотих, І Uber у нас 208 злотих. І на чай мені дали 20 злотих. Того в нас 443 злотих. Ділимо все це на 4 години. І вийшло у нас 110 злотих на годину заробіток. Так що ось так от. Я дуже радий, що в принципі всі пасажири в мене були адекватні, ніяких проблем, ніхто не наригав мені в машині, все чистенько, все нормально. Так що ось такі справи. Ще раз всіх вітаю з Новим роком. Бажаю всього-всього найкращого. Дякую всім, хто додивився мене до кінця, та й взагалі хто дивиться. Дуже багато глядачів мене дивиться від самого початку, як я починав їздити на Форді. Всім дуже дякую, звичайно, особливо всім дякую, хто коментує мої відео. Впевнений, що цей новий рік, 25-й, буде ще набагато цікавіший. Так що, друзі, всім добра, ще раз всім дякую і всім удачі!